Комісію починаєш, Я сам працівник митниці, вінницька митниця. А 9 травня мене мобілізували в прикордонному загоні. У мене сім'я, дружина, двоє дітей, син, дочка. Я вже ось 4 вересня став другий раз дідусьом, внучка народилася. Коли друга внучка народилася, де ви були? Я був де я був. Тут на місці на позиції я був, в мене 9 вересня 59 виповнилося. То я якраз був на позиції. От 59-річчя в мене було на позиції. Ваша позиція наскільки далеко від Орківського? 120-150 кілометрів. Поле, полоса і до тої полоси 120-150 метрів. У нашій тут є найстарший. Пімпінсієр з мене по землі санич, а збройники, як такої, як ви приходять, то я кажуть, батя. От на позицію ви ж з собою БК тяне. А як же? Як здоров'я, як сердив? Ну як бачите, слава Богу, мушу стараюся, Тягну. тяну, тяну БК, тягну цей бронік і все остальне.